Вітаю, друзі! Це телеканал «Соціальна країна» і програма «Культурна країна». Мене звати Володимир Волошин. А чи знаєте ви, що Мікеланджело, який розписав Сикстинську капелу, насправді ненавидів живопис? А український живописець Іван Марш... Марчук, навпаки, отримає неймовірне задоволення від своєї роботи і нещодавно відкрив виставку «Генотип вольності», яку можна побачити у мистецькому арсеналі. Сьогодні будемо говорити про українську творчість разом з Іваном Марчуком. Будьте поряд. Пане Іване, день добрий. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Соціальна країна». Раді бачити, раді вітати в нашій студії.
Дякую, дякую, дякую.
Отже, буквально з вчорашнього дня, тринадцятого січня, у мистецькому арсеналі е, почала свою роботу ретроспективна виставка відомого живописця Івана Марчука. Ваша виставка, над якою ви, напевно, дуже довго працювали, над її організацією мається на увазі, перш за все. Вот, і що важливо, що такі виставки відбуваються, і це добре. Що вас наштовхнуло на її проведення? І чому та саме така назва «Генотип вільності»?
Він не так вільності, як вольності.
Вольності.
По-польське вольності, знаєте, це, це, це вони такими видавали каталог, розумієте, з назви.
Та, вольності. Угу. Угу.
А і, і так ми це перенесли вольність, вольність. Ну, вольність, козацька вольність, то було таке слово дуже таке популярне. От, воно правильно і так, і так.
Угу.
<clears throat> Ну, що спонукало до цієї виставки? Ну, знаєте, про це подбали адміністрація Тернополя, моя батьківщина, бо то, що вони там, розумієте, дуже розігналися. <laughs> То вирішили, знаєте, я кажу, ми зробимо вам, попросимо, щоб виставку, значить, зробили в Арсеналі. Ну, Арсенал це відомий, знаєте, я завжди мене запрошують на любі проєкти там і так далі. Зараз там, там дійсно гарні стіни, <laughs> розумію, направду. Я на таких стінах ще, як кажуть, мої картини не висіли.
Не виставлялись, так?
Не виставляли. Було дуже, ну, в мене вже понад сто тридцять виставок десь, от я десь той, той, та, от.
Це ми знаємо, так.
А Арсенал, Арсеналі я не виставлявся ні разу. Навіть з, з іншими художниками мене туди не брали.
Угу. Угу.
Ну, і, так, у нас тут,
Понад сто тридцять виставок, ви сказали. Так все ж таки, як часто вас запрошують, просто без таких організаційних моментів, телефонують і кажуть: пане Іване, ми вас запрошуємо, хочемо побачити ваші роботи. Як часто це буває в Україні чи за кордоном все ж таки?
якщо говорити про виставки, то е, мало таких запрошень, знаєте, от. А все, що я роблю, я роблю наперекір усім, розумієте, так все життя.
Наперекір.
Так, наперекір, так.
Угу.
Ну, е, знаєте, як, як на Пікассо, значить, працювала вся індустрія у світі мистецька, то проти мене всі працюють.
Угу. Так.
Розумієте? Ну, за кордоном це не так, там цього немає.
Угу.
А от в плані України, то, то є правда цієї сторони. Ну.
В якому напрямку проти вас? Ну, от що ви маєте на увазі?
А, а просто ігнор, повний ігнор.
Угу.
Ну, в совєтські часи я був за бортом двадцять років. Не приймали, тобто спілки не випускали, ясна річ, не виставляли, не нагороджували, все було не, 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 не.
Угу. З, з префіксом «не».
Ви, ви думаєте, ви, зараз, зараз всього це не існує в Україні, розумієте? Але ж я, але ж я відчуваю себе, що я в якомусь гетто знаходжуся.
Угу. Угу.
Розумієте?
Немає тієї уваги і, якби, цікавості до робіт.
Не, немає, немає бажання у держави робити імідж у Європі позитивний.
Ми ламаємо цей стереотип з допомогою нашої програми, тому що сьогодні ми будемо знайомитися з вашими роботами, одні з яких вже зараз на екрані можна побачити. Та все ж таки давайте про генотип вольності. Поговоримо саме про цю виставку, які там будуть роботи представлені, вже представлені, тому що виставка розпочалася в Арсеналі.
На виставці генотип вольності мене і запитували вчора один чоловік, чому саме і що це значить. Це значить то, що я все життя прожив, як би мовити, за бортом.
Угу.
Це значить, що я все життя не підкорявся ніяким законам, канонам, фальші, розумієте, брехні, всілякої неправди. От, розумієте, от, бо якби я був такий, знаєте, гнучкий, то, мовити, моє життя було, пішло б зовсім по іншому руслі.
Угу.
Right? Мене в спілку не приймали, а це значить, що ти, за, ти вже за бортом, розумієте? От, не виставляли це вже, бо, бо, бо я десь, розумієте, щось там зробив не таке, як кажуть. Ну, то, то було, ну, розумієте, в совєтські часи то взагалі, ну, то для таких волелюбних людей, як я, а я від дитинства волелюбний, непоступливий, розумієте, мій хребет не гнеться, розумієте, ні перед чим. Розумієте.
Про теперішнє та сучасне творче життя Івана Марчука будемо говорити вже в наступній частині програми. Не перемикайтесь. Отже, про генотип вольності Івана Марчука говоримо сьогодні в культурній країні. Виставку, яка розпочала свою роботу тринадцятого січня в мистецькому арсеналі, але ми його обіцяли поговорити з вами, пане Іване, про сучасне життя. Ви сказали, що і зараз, в принципі, не отримуєте тієї уваги, в принципі, ваші роботи, ваша творчість не отримує тієї уваги, яку ви бажали. З чим це пов'язано, як ви думаєте?
Ну, ви знаєте, найбільша біда в Україні, найбільша і невиліковна, це чорна заздрість.
Угу.
Вона просто руйнує країну, абсолютно, розумієте. Потім ситуація в країні також така, що не для творчості, абсолютно, розумієте. В Україні панує зло, панує зависть, жорстокість, ненависть, розумієте. Воно висить, як думаю, меч над, над, я кажу, небо наше затравлене, люди ним дихають, отакими цим злом, розумієте, і, і, і міняються, міняються на очах буквально. І,
Ну, це те, що ви зараз говорите, зрозуміло, що творчим людям важко в таких умовах працювати, але працювати потрібно, якось діяти і брати участь в тих чи інших процесах.
ну, не, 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 не всім важко, розумієте.
Угу.
Мені
От як художникам, як творчим людям це?
Мені, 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 в принципі, не було важко, бо я людина одержима. Розумієте, я був, був і за бортом, я працював, правда, депресії було багато. Розумієте? Uh-huh. От. Але коли я, коли я вже стало трошки, мене врятувала якось ера Горбачова, яка наступила. Розумієте? Мене тоді вже не мордували, я вже став, мною не лякали, і я вже був, так би мовити, полюбив Kyiv, Kyiv полюбив мене, вже не було того відторгнення від тіла.
Угу.
От, і я вже дуже, дуже активно працював. А потім вже, коли я, е, так мовити, емігрував, в вісімдесят дев'ятому році, розумієте, там вже почався новий етап творчості. Це там вже двадцять чотири години у мене було вільних.
Угу.
Вони мені належали. І я робив, працював, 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 працював. Дуже і в Австралії почав, і дуже добре пішло в мене, потім в Америку, Торонто, Канада, а потім Америка, і там Америці мене, так мовити, пришили, і, і я там дванадцять років.
А ви подорожували світом, ви побували в багатьох містах, у вашому доробку близько навіть більше п'яти тисяч картин, вони присутні на всіх континентах світу. Е, але скільки часу було потрібно для того, от можна тільки зараз собі уявити, для створення цих робіт, це по-перше. От, а по-друге, які картини, от ви знаєте точно, от моя робота там в тому музеї, в тому чи іншому місті, там, якщо говорити там про Канаду, от, от, ті картини, які у вас завжди в пам'яті, про які ви пам'ятаєте, і найулюбленіші роботи.
Ну, в мене, оскільки вже майже дванадцять маршрутів різних, і дуже в кожному розділі, в кожному є свої любимі роботи. Ну, нелюбимих в мене не може бути, бо я їх творив, розумієте?
Немає. Так.
Вони є, я, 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 я це говорю так, любимі дуже, з якими не можна розстатися. Uh-huh. А є такі, що можу розстатися, та й потрібно розстатися, ви знаєте, розумієте?
Угу.
От жити ж треба.
Так.
От. Ну і, <clears throat> і чому я зробив їх багато так? Uh-huh. Тому що я живу по чорному календару. Знаєте, що таке є?
Ні.
Це в моєму календарі немає червоного кольору.
Угу.
У мене є триста шістдесят п'ять одинакових днів.
І однакових цифр.
Ні вихідних, ні свят, нічого немає.
Постійно в роботі, постійно малюєте.
Постійно я роблю. У мене є режим, розумієте, дуже железний режим, як напроти всього життя. От, розумієте, я встаю дуже рано, бо я жайворонок, йду в майстерню, на сьому годину вже я в майстерні.
А для того, щоб писати картини, тим більше живопис, тим більше, до речі, британська газета, одне з відомих у світі популярних видань The Daily Telegraph, ваше ім'я віднесло до сотні геніїв людства взагалі. Я процитую, які створюють багатовимірний образ сучасного світу, випереджаючи час, визначають напрямки і перспективи розвитку постіндустріальної цивілізації.
От. Для цього потрібно десь черпати якісь ті чи інші тематики. Ви сказали, що різні Марчуки. От від яких періодів це залежить? От, зрозуміло, там період Радянського Союзу, коли е, все використовувалося з префіксом «не» на вашу адресу, але й інші періоди є, напевно, більш яскравіші, не тільки пов'язані з чорними цифрами в календарі.
Ну, ви знаєте, я, <clears throat> я не, не є ілюстратором життя.
Угу.
Розумієте, я, я із конкретних речей я до сих пір малював пейзаж. Але це десь приблизно шість-сім відсотків від, від відсотки, які я тратив на, на цю природу. Ну, бо, бо ніде в світі я не малював пейзажів, розумієте, скільки я там був, тому що це не моя земля. Українська земля така, якби, яким би я модерністом не був, вона заставляє, розумієте, звернути на себе увагу, розумієте, от, і трошки її увіковічити. Розумієте. От, я почав із голосу моєї душі, тому я, я, я почав працювати, е, викинувши, знаєте, це одинадцять років навчання в училищному інституті, було одинадцять років, на, на казенній роботі я сказав, я єсм, розумієте, і в мене відкрилися шлюзи, і полилося то, чого я не знаю. І я робив, не знаю, що робив. І це дуже добре. Отак я ставав ненормальним художником. От. І це, і це накопичувалося цих картин доста вже, розумієте, такі малюнки. Я прямо на роботі робив і виносив, розумієте. Мене, мене, я, я шкодував, що в мене такі дві руки, як а, а, згадував Бога сів, у мене в двадцять рук, розумієте. От скільки я міг зробити тоді. Розумієте? І от і, і так я, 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 не, я одержимий раз, розумієте, я ненаситний два, розумієте. От. І тому, розумієте, сім'ї нема. Знаєте, чого, ніхто не заважає. От, і, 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 і втратив я трошки на Kyiv там місяць-два свободу, розумієте, я відчув, що це не моє. Розумієте, поклав, я що більше, більше, я тільки, тільки живопис, більше нічого, розумієте.
Сімейне питання на другий план відійшли?
Так, так, так. Не, не вийшло, не вийшло і не вийде, напевно, розумієте, видно, мене Божя так наказала.
Угу.
Розумієте, що ти така карма, розумієте, бо мистецтво, мистецтво це є мука.
Угу.
Це є мука і радость. Вони дуже про Мікеланджело книжка написана «Муки і радості».
Так.
От. Так, так як до мене сто три сходинки, каже один, один журналіст, каже, сто три сходинки до пекла і раю. Це до майстерні моєї. І досі ходжу сто, сто три сходинки.
Молодим художникам сучасним важко, я думаю, виживати в сучасному світі. От, а та все ж, для того, щоб художнику і творчій людині виживати, потрібно, ну, якби ділитися роботами, чи що, віддавати їх в інші руки. Е, скільки ваших робіт е, знайшли своїх власників? Чи ви ведете якийсь там перелік, чи не ведете?
Абсолютно ніякого переліку, розумієте, вони за кордоном дуже багато їх, я не знаю, де навіть.
Дуже багато, так? Угу.
Я не знаю, де, <clears throat> тому що Ті, що в мене купують, то я не фіксую. Ті, що купують в галереї, то фіксує тільки галерея. Якби ви хотіли, допустимо, видавати мій каталог і збирати по світу мої картини, то тільки через галереї. Вони вкажуть адресу, якщо ви її заплатите йому, розумієте?
Угу.
Цього, бо це там дуже бізнеси там дуже цінується, розумієте?
Де вона знаходиться, так?
Кожен тримається за це, за свою справу страшенно, розумієте?
Угу.
От. Ну і я не знаю, в мене, мене, мене лишилося, я знаю, так, достатньо для, для такого от приміщення, як Арсенал, щоб його повністю завісити, або два музеї м, національних.
Так.
От, бо, бо він маленький, це музей дуже маленький і не, і не відвідує.
На генотипі, на генотипі вольності завішали весь арсенал? <laughs> Фактично.
Так, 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 так. Ну, я, я повісив там сто п'ятдесят п'ять робіт, так, так, так.
сто п'ятдесят робіт. Ага, сто п'ятдесят п'ять.
Але це досить місце. Я сам я таке, знаєш, кажу, сам, сам, сам чимось, який я показав.
Угу.
Тому що, що люди шаленіли, розумієте, вчора, то, то, то направду. Я, я тішуся, що вони там висять. Ось, бо, бо я, я працюю для людства, розумієте, я, я не для себе. Я, я сам голодний на то все, розумієте, я хочу мати стіни, стоси, спати на них, під, під голову класти, на стелі, що висів, бо я з ними спілкуюся, я з ними розмовляю. І для того.
А виставки в Москаліївці Лановецького району Тернопільської області відбуваються? І чи є ваша власна виставка музею в селі?
Ні, то там, там є музей, там, там я його тільки час від часу десь доповнюю потрошку. То дві, дві кімнатки невеликі, але там біля п'ятдесяти оригінальних робіт є.
Угу, може.
Та, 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 там цілі влаштовують з області різні е, семінари учителів, шкіл і так далі, дітей возять. Ну, Москалівка стала відомою, розумієте? <laughs> І значить, через мене.
Популяризуєте Москалівку не тільки в Україні, а й на весь світ.
Так, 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 так.
Друзі, ми продовжимо розмову з Іваном Марчуком буквально в третій частині нашої програми. Вже за мить, не перемикайтеся. Легендарний український живописець Іван Марчук в студії «Культурної країни». Пане Іване, ще раз день добрий, вітаю вас.
День добрий вам.
Я хотів би запитати от про таке, от таку техніку, як пльонтанізм. Що це таке? От познайомте нас з нею, розкрийте.
Ну, плантанізм, знаєте, що вам скажу, я, я писав пейзажі, як всі пишуть.
Угу.
Розумієте? І коли я сказав, що я не хочу бути таким, як всі, і от, будучи в Седневі, в листопаді місяці, коли голі дерева, знаєте, я як глянув на це все, Боже мій, думаю, який, яка краса, яка, яке мереживо, мереживо, знаєте, як бувають вишиванки, мереживо таке роблять. Ну, розумієте, анатомія, кожне дерево себе оголило, показує свою анатомію. Воно, воно різні снуються, розумієте, ці гілочки. Я думав, думав, а як же це зробити? Я не хочу так мазнути щіткою, розумієте, вроді вже весняні дерева, розумієте, чи, чи там, розумієте, літні зелені. І придумав на свою голову.
Ваші картини здебільшого де були створені? В Каневі? Чи є якийсь там поділ на ті чи інші місцини? Чи все ж таки на батьківщині в Тернопільській області?
Знаєте, я е, найкращі свої картини, так. Коли я починав «Голос моєї душі», такі невеличкі, Розумієте, бо я, бо я великий не міг так писати, бо я, бо я їх мусив ховати. Або перекинути десь за межі України. Mm-hmm. Так, так я сорок, сорок п'ять робіт я перекинув в сімдесят шостому році. Ну, тут були люди наші, американці, і вони там виставляли всюди, там, продавали ці картини, мені то ніц. Мені повернули такі три картини, як я мав виставку в Детройті в дев'яносто першому році. От. І в своєму селі якраз, ну, ну, я, я зі села, і розумієте, оце, оце дитинство, оце е, дитяча дитина, то дитина сільська, отримує, отримує за своє дитинство десь, десь десять університетів. Міська дитина один такий університет має. Вона знає, що таке корова, що таке жито, де що росте, на чому росте і так далі. І так далі. Я все це, я це пройшов, ці університети. І знаєте, uh-huh. Потім, коли я сказав «я єс», в мене появлялися вже не сюжетно звичайні картини, а картини притчі. Картини притчі, оце голос моєї душі.
Вони розповідали ту чи іншу історію.
Та, та, там ці картини налякали дуже, розумієте, тодішню владу і так далі, і так далі. Які там коди, за що там закодовано в тих картинах. Ну, бо ніхто такого не бачив. І, і я тішився тим, що, що я десь на правильній дорозі. Розумієте. Mm-hmm. Потім почалося розширятися. Значить, голос моєї душі то є як стовбур дерева, так? А, а дерево росте, пускає гілочки. І от перша гілочка, це пішов пейзаж через чотири, в сімдесят другому році це я почав. А, а потім друга гілочка пішло цвітіння.
Потім.
Третя гілочка – кольорові прелюдії. Це ритм, колір, гармонія, форма. От, це виключно акварель, така виїзна модель. Я теж зробив біля триста робіт таких.
Угу.
От. Е, далі, далі пішов портрет. От. В Америці в мене вже з'явилися е, такі серії, як е, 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 експресії, нові експресії.
Угу.
От. Потім в мене, в мене був самий нелюбимий, нелюбимий жанр в живопису – це натюрморти. Тому що навіть всі були стандартні натюрморти, кружку поставив, яблуко поклав, бузок, бузок і це все.
Не любити їх не любити. Виноград.
Я знову ж таки, завдяки плюнтанізму, я придумував нові натюрморти зовсім. Вони є на такому каталогу, в мене лишилася тільки одна, на виставці є один натюрморт такий. Тому то, то натюрморт картина, то зовсім не подібне на, на звичайний натюрморт. От. Я то, я то освоївся, зараз на це роблю. Потім вже в Kyiv появилася «Біла планета один», зовсім інший стиль і техніка. «Біла планета два» вже відрізняється навіть одна від другої. Не? От, стилістично і, і технічно відрізняється. І все мене потім, потім пішов дев'ятий Марчук, виходять мрії з берегів.
З берегів, так.
Теж я багато дуже цих це така, така експресія, розумієте, що, що я казав, що навіть природа в яшмах самоцвітах не може так, таких малюнків робити, як, як це я робив. Не?
Кого з художників, своїх колег, можливо, імпресіоністів, і не тільки, ви вважаєте також хорошим художником, творчістю кого захоплювались? І на фоні цього, і на фоні ваших робіт, того, що, чого вам вдалося досягти в творчому пориві, так?
Що ви порадите молодим художникам, які зараз намагаються знайти себе?
Я вже радив молодим художникам. Перше, що я вже сказав, це було навіть в академії Львівській, коли був там ювілей, мене питалися. Такий альбом я їм подарив, такий, вони зразу студент, як досягти, розумієте, успіху? Це, це таке дивне.
Що треба зробити для цього?
Я, я, я перше їм сказав, кажу, по, по, по замальовуйте червоний колір в календарі.
Угу.
Вони вже потім цитували дуже довго. Розумієте. Вас, вас, то, що вас вчать, розумієте, це ще, це ще мало того. Потрібно бути одержимим. А одержимість це вдається вже від, від Бога, знаєте. Кожен може намалювати все, що йому скажуть, розумієте, що по, по лінії навчання. А от чи ти будеш, чи будеш горіти постійно, розумієте, так. І ненаситним бути, ненаситним, і, і дійсно не жити по-людськи, будемо так казати. Художник живе зовсім по іншим, по іншим стандартам.
Я вам дякую за те, що ви живете по іншим стандартам, популяризуєте нашу країну по всьому світу і дякую за те, що поділились сьогодні трішки своєю одержимістю в нашій студії. До зустрічі, бажаю міцного здоров'я вам, перш за все.
Дякую, сердечно.
Я думаю, що ще неодноразово побачимося в нашій студії, друзі, з Іваном Марчуком.
Дякую.
За традицією, друзі, зараз на екрані ви бачите електронну адресу телеканалу «Соціальна країна». Пишіть про ті чи інші теми, які вас турбують, обов'язково їх обговоримо в ефірі телеканалу. Ну і зараз також на екрані номер телефону для потенційних наших рекламодавців та партнерів. Дзвоніть, будемо раді співпраці. Що найголовніше, про що хотілося б нагадати, з чотирнадцятого січня в повному обсязі нові проекти телеканалу «Актуально та важливо». Не пропустіть.